Лікування онкологічних хворих – це дуже важкий процес, потребує мультидисциплінарного втручання, і одним з лікарів повинен бути молекулярний патолог, яких в Україні немає. Є тільки один, якого я знаю, він зараз тут, Дмитрій Шапочка, прошу. Генетик, провідний фахівець України в сфері молекулярної патології.
Дякую. Ну що ж, у цей передріздвяний час ми дуже раді бачити вас. І коли з'явиться моя презентація на екрані, ось вона з'явилась, ми, як наші безпілотники, дуже стрімко змінимо траєкторію і від хірургії відразу перейдемо до молекулярної генетики. Але сьогодні буде одне але. Я більше зверну увагу не тільки на клінічне, а на економічне і політичне значення вибору методу BRCA-тестування в сучасних реаліях російсько-української війни. <clears throat> Але почнемо все ж з біології. BRCA – це гени, які приймають участь в одній з систем репарації помилок ДНК, а саме репарації дволанцюгових розривів ДНК. В нормі, коли такий розрив дволанцюговий утворюється, то він репарується так, що ніяких додаткових помилок при цьому не утворюється, і він відновлюється таким, як ДНК відновлюється такою, якою була до цього дволанцюгового розриву. Якщо ж за якихось причин не працює система гомологічної рекомбінації, в якій працює гени BRCA1, BRCA2, то цей дволанцюговий розрив він також репарується, але з утворенням додаткових помилок. І якщо не працює система HRR, ми розуміємо, що при виправленні цих дволанцюгових розривів, які завжди трапляються, буде поступово накопичуватись додаткові мутації, що поступово може спричинити канцерогенез і виникнення пухлини. Саме тому мутації в генах системи HRR і, наприклад, генах в першу чергу BRCA1, BRCA2, вони значно підвищують ризик розвитку раку молочної залози, раку яєчників та деяких інших органів. BRCA1, BRCA2 вони були відкриті в 90-х роках, ці гени, і в них не було назви тоді, і їх так і назвали Breast Cancer 1, Breast Cancer 2, тому що Їх мутації в цих генах знайшли в сім'ях, в родинах, в яких часто траплялися випадки раку молочної залози та раку яєчників. Про це дізналася Анджеліна Джолі, і на той час вже було розповсюджено BRCA-тестування, вона пройшла тестування, і в неї було виявлено мутацію в гені BRCA2, і тому вона дуже сильно прорекламувала таку профілактику раку молочної залози та раку яєчників, зробивши профілактичну мастектомію та сальпінгоофоректомію з тим, щоб уникнути долі своєї мами та деяких інших родичів і не захворіти раком молочної залози або раком яєчника. На цьому слайді представлено, що в порівнянні з людьми, у яких немає мутацій BRCA1, BRCA2, дійсно дуже сильно підвищені ризики розвитку раку молочної залози, раку яєчників, та не так суттєво, але тим не менше теж підвищені у чоловіків раку передміхурової залози і раку підшлункової залози. Тому тестувати потрібно, звичайно, потрібно тестувати на ці мутації. В першу чергу це молоді пацієнтки, у яких виявлено рак молочної залози, пацієнтки до 45 років, та пацієнтки з... Щось воно. Ну, добре. Пацієнтки з тричі негативним раком молочної залози та пацієнтки з обтяженим сімейним анамнезом. Якщо так підсумувати, то це такі основні категорії, які підлягають тестуванню. Це молоді пацієнтки, пацієнтки з тричі негативним раком молочної залози, де частіше зустрічаються ці мутації, і зазвичай вони і молодші якраз. І пацієнтки з раком молочної залози, можливо, в старшому віці, але у яких, ну, такий дуже обтяжений сімейний анамнез. Що ж це нам дає? При виявленні BRCA мутації при ранніх стадіях раку молочної залози це значить, дає нам те, що при плануванні операції можна запланувати відразу двосторонню мастектомію, потім можливо пацієнтці запропонувати видалення яєчників і маткових труб для профілактики раку яєчників. Може в окремих випадках, коли це рак ранній, але високого ризику, застосовуватись PARP-інгібітори, а саме олапаріб. При метастатичному раку молочної залози BRCA мутації є показом до олапарібу. А також, звичайно, ці мутації є показом до тестування родичів, здорових родичів, у яких можуть бути ці мутації, і їм теж потрібен специфічний скринінг і специфічна профілактика. Мутації BRCA1, BRCA2, а також будь-яких інших генів, вони бувають Двох типів за походженням – спадкові і спорадичні. Спадкова мутація – це коли вона передалась від батька або від матері і присутня в кожній клітині тіла. І якщо ми говоримо сьогодні про мутації BRCA, то саме вони, саме спадкові мутації, асоційовані з підвищеним ризиком розвитку раку молочної залози, раку яєчників, є показом до цих всіх профілактик і скринінгу, а також до терапевтичних опцій. Бувають спорадичні мутації, тобто мутації в гені BRCA1, BRCA2, вони можуть бути не спадкової природи, а просто в якійсь клітині епітеліальній молочної залози виникнути поступово, також сприяти тому, що виникне пухлина. Але в даному випадку ніяких ризиків ні для самої пацієнтки, підвищених ризиків розвитку інших видів раку, та для родичів ніякого значення це не буде мати. Тому ми повинні пам'ятати, що тестуючи пухлину, ми і виявляючи мутацію, ми не будемо знати, це спорадична або гермінальна. І оскільки клінічне значення і для ризиків, і для терапії на сьогоднішній день мають тільки гермінальні мутації, то тестувати пухлину не потрібно. Це може бути навіть шкідливо. Користі це ніякої не додасть, а може бути шкода. Якщо ми протестували пухлину і не виявили мутацію, окей, ми розуміємо, її нема, а якщо виявили, то нам ще раз ми повинні тестувати все одно кров чи слину, щоб розібратись, вона спорадична або гермінальна. Ну і як я обіцяв, про політичне і там інше значення. Є такий, я його називаю хіміотерапевтичний пакет НСЗУ, який включає BRCA-тестування. І це начебто дуже добре, але він включає методом ПЛР це тестування і не повинні використовуватись методи секвенування наступного покоління. Що ж це метод ПЛР, а що таке метод секвенування наступного покоління? Метод ПЛР виявляє ті мутації, про які ми знаємо, що вони часто зустрічаються. І ось в цій ділянці, цій, цій, цій. І от ці окремі точки методом ПЛР ми можемо перевіряти. Технологічна проблема в тому, що ген BRCA1, якщо його скопіювати в Word, він займе більше 26 тисяч сторінок. Тобто мутації, де патогенних мутацій, які потенційно можуть бути, ну їх дуже багато. І їх на сьогоднішній день описано більше 3000 в гені BRCA1 і більше 3000 в гені BRCA2.
Ну, тому, звичайно, метод ПЛР не може виявити всі ці мутації, а тільки метод секвенування, який метод читання. Ну, ми відкриваємо цей ген і читаємо його від початку і до кінця, тим самим виявляючи всі можливі мутації. При застосуванні методу ПЛР, наприклад, якщо б в цій когорті ми застосовували, це українське дослідження, ми б виявили мутацію часто у 8% пацієнтів. Тим часом метод NGS дозволив нам додатково ще 16% з рідкісними мутаціями виявити і ще мутації в деяких генах. Тобто мутації в генах, оці часті, які виявляються методом ПЛР, вони складають менше половини, а саме десь там 30% від всіх можливих мутацій. Тому, наприклад, прорахуємо економічну доцільність двоетапного ПЛР-тестування або одноетапного відразу NGS. Тобто тестуємо всіх спочатку ПЛР, а потім, ну, наприклад, 95%, якщо у 5% знайдемо мутацію, або 90%, якщо у 10% знайдемо мутацію методом ПЛР, їх потрібно ще раз тестувати методом NGS. І це буде дорожче, ніж якщо ми тестуємо відразу методом NGS. Тобто висновок: двоетапна модель BRCA-тестування є економічно недоцільною. Другий момент. Всі виробники ПЛР-наборів для BRCA-тестування, вони з Росії. Ми можемо знайти таку компанію Interlab Service, щось воно так. Interlab Service. В Україні вона називається Interlab Service Україна. Компанія Vector Best, вона називається в Україні Vector Best Україна. ДНК-технологія, ДНК-технологія Україна. Ці компанії зареєстровані в Україні, але виробник і кінцевий бенефіціар – це російські компанії, ті ж самі. Тобто, ну, мабуть, треба це припиняти, да? А не як НСЗУ навпаки пропагувати. Висновки щодо такого значення. І відсутність інформації, це клінічне значення, краще за недостовірну інформацію. Якщо ми будемо знати, що ми не протестували пацієнта, це краще, якщо ми протестували і думаємо, що він негативний. Це буде низьке виявлення мутації BRCA методом ПЛР і висока частота хибно-негативних результатів. Низька інформованість пацієнтів з негативним результатом про необхідність NGS-тестування і, як наслідок, хибна клінічна тактика ведення частини пацієнтів. І для України краще не оплачувати BRCA-тестування взагалі, ніж оплачувати ПЛР. Тому що, по-перше, це економічно недоцільно, і саме через те, що це економічно недоцільно, нема західних виробників ПЛР-тест-систем. Тому що вони там порахували вже давно, що це економічно недоцільно.
І ці виробники, вони з Росії. І масове ПЛР-тестування методом ПЛР знизить попит на NGS і знизить темпи подальшого здешевлення цього методу в Україні. Тобто цей потенційний пакет, якщо будуть покривати BRCA-тестування методом ПЛР, ну, буде більше шкоди, з моєї точки зору, ніж користі. І медичні висновки. Тестуємо BRCA методом NGS, тестуємо тільки кров або слину, не пухлину, тому що важливі гермінальні мутації. І нам кого тестувати? Тричі негативний рак, ранні стадії з молодим віком, метастатичний рак молочної залози. Навіщо тестувати? Це тактика хірургії, тактика ад'ювантної терапії, системна терапія метастатичного раку молочної залози, тактика подальшого скринінгу і профілактики пацієнта і тестування родичів і ризики для них. Дякую за увагу.